Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. На півдні зима потроху відступає і в Україну приходить весна. Ну і в мене, як і у всіх, в кого вже тепло, а в кого не тепло, все одно думками там е, в саду і щось там, якісь плани собі будують на роботи. А в мене в голові просто каша від новин, від планів, від думок. І сьогодні вийшла з бажанням обробити садочок, обробити біошоком і тридцять Д. Хотіла медяном екстра, але для медяну ще прохолодно, тому хотіла все ж таки біошоком обробити. Ну, склад такий самий, хлорокис меді, тому можна і цим. Вийшла і собі, собі так думаю, спочатку ж потрібно підготувати те, що не обрізане, пообрізати бігом. Я не маю на увазі троянди, ще рано, але дерева, клематіси, може, якісь там, все пообрізати, може, гортензії ще волотистий десь пропустила. І от, пішла, пообрізала, і тепер, думаю, потрібно ж зняти укриття з широколистих гортензій. Ось зараз буду знімати, тому що обробляти одразу після відкриття вони можуть бути вологі. Ну, так, начебто сухе все, але подивіться вже, які бруньки. Морози минули, тому можна відкрити. Вже не буде в нас, не передають морози. Але якщо і буде там якісь мінус два, то їм от на такій стадії вони не страшні. Страшні, коли вже пагінці починають наростати. Десь у стадії там чотирьох листиків. От тоді вже приморозки страшні. Чорну смородину обрізала. Минулого року пересадили сюди два кущі смородини чорної. І навесні роблю обрізку. Зняла третину від пагонів, від довжини пагонів. Отак молоденький кущик, хай наростає. І ось другий, ну тут пів куща я зрізала. Теж так само зняла третину, ну десь приблизно отак от зняла верхівки.
Залишила зріз, зробила над брунькою, яка виходить назовні, а не всередину куща. Ну, тут такі покручі залишились гілки. Ну, таке. Нехай наростає. І хочу вам що показати. Ось дивіться, скляниця, як виглядає. Ось почала різати, начебто, дивіться, яка гарна гілочка. Да? І брунічки такі гарнесенькі. А ось з обоїх боків наскрізь прошита скляницею. Ось так само, бачите, дірка. Отут я побачила отаке чорненьке, отвір чорненький, і почала різати ось. Там вже є скляниця. Ось, подивіться. Це потрібно зрізати, тому що вона може так весь кущ пошкодити, всі пагони. Різала доти, доки не побачила зріз чистенький. Ось. Ось він. Чистенький і ось він чистенький. І тепер, щоб там не було ніякої зарази, я оброблю ось таким, такою замазкою агрикол. І потім мені з землі підуть пагони вже здорові. Ось дивіться, який, яка бруня гарна. Буде гарний пагін, і ось вона. Гранатик ще рано, ще можна трошки потерпіти, і вже буду обрізати, теж покажу вам. А вчора було дуже тепло і сонячно було, то я вчора пообрізала черешню. Ось вона, наша черешенка. І бачу, що вона тягнеться доверху, обробляти я її там не можу. Зірвати черешню я теж там не можу, тому що високо дуже. І тому я вирішила її обрізати, зробити краще, нехай мені менше буде гілок, але я зможу цю черешню зірвати, тому що ну так просто шпаки раніше за мене збирають її. Ось вона красуня. Там наверху, до речі, ото бовтається то російська чебурашка.
От. Я вже приготувала собі інструмент, так, щоб зручно було, і таку пилку приготувала. Тут на гачок причепила і таку пилку, і гілкоріз, сучкоріз, отакий телескопічний. Тут поставила табуретку, тому що там, щоб гілка не впала і не зламала чимерник. Листя ще не обрізане, старе, не хочеться. А подивіться, як гарно виглядає зараз епімедіум, горянка. Дивіться, яке листя в неї. Отак всю зиму воно було, і досі воно отакого кольору. Шоколадно-бордове. Добра рослинка. І уваги ніякої не потребує. Ну все, я полізу. Що буду прибирати? Поприбираю оці гілки. Думала, щось вийде з цього сучка, але ні. І повкорочую. Ось тут оці повкорочую гілки, бо вони скоро закриють мені отут грядки з півоніями. Там теж позрізаю, перехрещується ондо. Ось. Зріжу ось ту гілку, яка просто до неба тягнеться. Ну і повкорочую так, щоб вони тягнулися більше мені по боках, а по боках теж їх повкорочую трошки. Нехай вона буде краще компактна, але так, щоб я змогла добратися до неї. Ну все, з Богом. Шадочка вигрівається на сонечко. Бруднюля ти. Могла б лягти отам на дошки. Ні. Все, полізла. Не хочеться, але хто ж мене питає, потрібно.
Ось так вона зараз виглядає. І дивлюсь на неї, і мені здається, що ще мало порізала. Можна було от ту, наприклад, гіляку зовсім зрізати. Ну, зверху якось воно виглядало, наче я багато зрізала. А от знизу дивлюсь, що можна було іще трошки і порізати. Вчора до темна працювала. Все поперерізала. Оце буде на м'яско на мангалі. І ось там кучка така. Все перерізала. Ну, а це піде вже в подрібнювач. А тут залишила, не знаю, як у вас, а в мене не виходить от без таких паличок, гілочок. Вони мені завжди потрібні. Десь щось підв'язати або встромити так, щоб шада не наступила, то я собі завжди отак от відкладаю гілочки такі. Сусіди теж вийшли працювати.
Роботи багато, але я собі так вирішила, що руки в мене всього дві поки що. Ще дві теж скоро будуть допомагати, але поки дві. І потрібно робити те, що першочергове. Першочергове – це обрізка. От що можна, треба пообрізати. І друге – це обробка. Обробку потрібно зробити, тому що зараз сухо, але там десь передають дощі. І перед дощами потрібно обробити, тому що ну, всі ці бактерії, грибки, воно все буде просинатися і рослинки будуть хворіти. Хочу показати вам ще оцю красу. Півонія Noble Woman. Це деревовидна півонія. Ось, дивіться, яка краса. Мене так захоплюють півонії, що мені вже подобаються оці носики, які виходять з землі. Оці отакі от брунячки з... Тут не пелюсточки, а ну от воно видно, що там пуп'янок є. Це листячко різне таке. І колір. Краса. Ще от потрібно зробити обрізку хурми, але я у роздумах, от чесно. Тут же відчихнулася гілка, отак третина. Гарна така була гілка велика. І отак залишилось дві. І я розумію, що згодом оця теж може зламатися. І вона таки зламається, тому що вона, дивіться, скільки гілок на неї. Мені потрібно одну з них прибрати, але, але я не знаю, яку. От подивіться ви, хто на хурмі, може, розуміється, і мені підкаже, як мені поступити, яку з них прибрати. Я думала оцю прибрати, оцю, а цю залишити. Але подивіться, яка вона, ну не знаю, немає там таких гілок на ній.
Все якось догори тягнеться. Ну, я розумію, що із-за того, що тут закриває сонце, там будинок закриває, і тому оце все тягнеться доверху і погано розвивається. Ну, але зрізати от цю частину, де такі гарні гілки, так шкода. Варіант отак зв'язувати постійно, ну теж не варіант. От не знаю, що робити. Ця росте рівненько. Ось вона пішла, пішла і пішла рівненько. Я думала зробити таку кардинальну обрізку, то все зрізати, залишити оцю гілочку. Тільки, ну, вибачте, що я пальцем. От, тут все теж позрізати по максимуму і залишити тоненькі гілочки, щоб воно пішло наростати у боки. Але ж це коли буде? Це врожай потрібно буде чекати два роки, мабуть. Ну, цей і наступний, поки воно там наросте. От не знаю, прошу поради у вас, як ви вважаєте, що зробити? Залишити цю, вона вже нахилилась отак. І як вона буде рости, вона впаде. Різати я е, хотіла отак обрізати, отак от замазати, щоб отут вона не розчихнулася. Поки думаю, думаю, але потрібно різати вже. Подивіться, яка вона гарна, ця гіляка. От гарна. Тут такі гілочки плодові всі, а ото все доверху щось там не дуже мені подобається. Підказуйте, хто що знає, хто що як вважає, буду чекати порад. Хочу вам продемонструвати, як працює цей гілкоріз А Р С, які гілки він може перекусити. Ось такі малесенькі, то просто навіть сили не потребує, а ось ця десь е, має три сантиметри. І ось вона просто як масло. Ну, ось ця чотири точно має. Воно перекусить, але ну, краще цього не робити. Бачите, ну, не, не дуже багато сили потребує. Ось він. Діаметр. Ось який діаметр.
Так показати вам. Ось так, щоб було видно. І ось така ширина. Перекусює дуже добре. Ось трошки більший діаметр, ну, мабуть, більше чотирьох сантиметрів. Ні, вже не бере. Більше чотирьох не бере. Він може взяти, ну, якщо е, чоловічу силу, тоді він візьме. А я не можу. Ну і цього краще не робити. Все ж таки, якщо написано, що інструмент до тридцять вісім міліметрів, то так потрібно і робити, тому що е, підуть оці скривлюватися леза, і потім не буде гарний рівненький зріз. До речі, про зріз хочу теж показати. Ось він. Бачите, як рівненько. Ось. Рівненько, рівненько ріже. Раніше я це пилкою робила, але пилка, ви ж знаєте, залишає трошки таке пошкоджене полотно потім. А тут рівненько, наче лезо зрізало. Сьогодні я, скоріш за все, не встигну вже обробити, може і встигну, тому що згадала, що там вишенька в мене є не обрізана. Ой. І бузок зараз перевірю. Бузок. Ну, бузок трошки так. Це, а вишеньку, вишеньку зараз обріжу. Дуже погано вона росте, вишенька з історією. Це саджав кум вишню, кума вже немає. І я тоді сказала, пам'ятаю, ну якщо кум виживе, то і вишенька виживе, тому що вона одразу почала хворіти, як він посадив. Але вишенька от вижила, а кум ні. На жаль, царство небесне. От такі гілки, які перехрещуються, потрібно вирізати. І я зріжу отут прямо отак.
Отут, бачите, теж перехрещується. Отакі гілочки, які довгі. Ось, дивіться, от, оце е, квіти будуть. Потрібно на третину вкоротити, щоб вона просто була густіша. Це одразу потрібно було робити, але ж я не могла, тому що вона дуже, дуже хвора була. Така, не те, щоб хвора, а слабенька. І ще різати її так, щоб вона нарощувала в боки, це забрати силу з коріння. Не хотіла я цього робити. Ріжемо на бруньку, яка йде назовні, або у бік. Так вона буде трошки густіше і більш компактна, і буде більше квіткових бруньок закладатися. Хоча мені здається, що вони вже заклалися. Минулого року вона дала трошки врожаю, дуже смачна. А десь третину потрібно зрізати. Ну, або хоча б кінчик. Ось вона видно, бачите? Ось це приріст минулого року. Ось він. Ось звідси видно. Приріст, ось він. Минулого року. Все сухе видаляємо. Ось це суха. І мені здається, вона суха аж звідси. Так і є. Ось, бачите? Ось. Потрібно замазати. Ну так. Тепер вона трошки пішла вже наростати, і я можу зробити отаку обрізку їй. Підкормити її. Суха гілочка.
Все, дорогі мої, я з вами буду прощатися до наступного відео. Всім гарного дня, тепла, гарних нам новин. Не знаю як, але дуже хочеться гарних новин. І всім вам розпочати сезон здоровими, міцними, щоб всі були підтягнуті, не так, як я вчора трохи не здохла, з черешні злізла. <laughs> Важко, важко з непривички після зими. Ну, така була собі фітнес такий в мене вчора. Нічого, підкачаємось. Все підкачаємо. Все, начебто обрізала все. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, перегляди, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Бажаю їм скорішої перемоги і повернення додому живими і неушкодженими до своїх родин. Низький уклін їм і їхнім родинам. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!